Мені ця школа дала дуже великий пуш, тому що сама я не могла почати це робити, і тепер у мене є базові знання, як знімати, як монтувати.
Було дуже корисно це е, зйомка, а потім перегляд в аудиторії наших робіт. І дивитись було корисно не тільки роботи свої, а й роботи колег, бо якщо ти не зробив помилку, хтось її за тебе зробив, і ти вчишся на цьому перегляді.
Коли я записувався, я думав, що можна викласти за такий короткий термін. А виявляється, що можна. Можна за допомогою практики і за допомогою е, ну, теорії і практики одночасно е, вкласти такі знання, які от е, бувають і за роки студентам не вкладаються.
Цей курс розрахований на початківців, тобто на людину, яка навіть фотоапарат не вміє вмикати. От я би сказала, курс для чайників, тому що від самого початку, від того, як правильно тримати камеру в руках, як її ставити на штатив, до майстерної зйомки.
Тут я отримала абсолютно необхідний, необхідну базу знань, для, яку повинен мати кожен, хто хоче займатися відео. І коли, отримавши цю базу, ти вже можеш зрозуміти, хочеш ти розвиватися в цьому чи ні, удосконалювати свої знання, якось поглиблювати їх, ти вже маєш на чому будувати якісь свої особисті там фантазії, мрії щодо того, яким має виглядати твоє відео.
На цій школі розпочався шлях до моєї мрії. Тобто завжди хотіла займатися саме в цьому напрямку, творити відеоматеріали, передавати певну філософію за допомогою такого, ну, таких методів.
Після курсу я, я вже бачу реальні такі перспективи, куди можна розвиватися. Я вже можу монтувати відео і, відповідно, ну, робити більш якісніше все.
Я взагалі не вміла користуватися камерою, не знала, як це робити, і взагалі навіть не знала, як її правильно вмикати і різні клавіші. А тут мене навчили знімати, навчили правильно розкадровувати об'єкти, навчили знімати як статичних об'єктів, так і об'єктів, які рухаються. Також ми спробували знімати без штативу, і це дуже цікаво.
Курси дали більш широке розуміння взагалі зображення, в тому числі рухливого зображення, як з цим можна працювати, як з цією матерією можна потім, як її трансформувати і ділитись цим, і розширило, значно розширило засоби вираження.
Весь курс побудований настільки добре, настільки добре структурований, що він підходить як і для початківця, так і для людини, яка хоче поглибити свої знання у відеозйомці, в монтажі. І От зараз я вже можу сказати, що, ну, незважаючи на те, що два тижні це, ой, вибач, три тижні, так, це достатньо короткий срок для того, щоб стати професіоналом у відеозйомці і робити справді якісний продукт, але це дуже хороший початок, який дозволяє тобі потім розвиватись. Тобто ти знаєш, в якому напрямі тобі рухатись і як, і де тобі, скажімо, шукати ті кадри, які можуть в майбутньому стати якимось таким якісним, хорошим продуктом.